Привіт! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Катерина Пашкевич. Дякую, що дивитесь, слухаєтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Сьогодні хочу з вами поговорити про... продовжити говорити про міграцію, вимушену, вимушену міграцію і про мам з дітьми в вимушеній міграції. Сьогодні хотіла записати відео, але не мала якоїсь такої конкретної теми. Запитала в інстаграмі і отримала відповідь, що було б цікаво послухати на цю тему, тому записую відео. Якщо вам м, також цікаво на свої якісь е, питання чи теми отримати відгук, пишіть мені тут в коментарях. Я з радістю буду знімати для вас відео, які будуть відгукуватись. Ну, тобто мені тема відгукується. Хоча в мене немає власних дітей. На цьому можете виключати відео. А, жартую. А, ну, тобто мені не обов'язково мати своїх дітей, щоб розумітися в дитячій психології, в розуміти кризові моменти дорослих, дітей. І, в принципі, достатньо, мені здається, бути людиною і володіти емпатією, щоб, ну і так добре володіти інструментом, методом спостереження, щоб орієнтуватися. Ну і плюс, я ж кажу, посилатися, опиратися, спиратися на знання про вікову психологію, про і про кризові стани. Тут хочу таким своїм відгуком, як завжди, поділитися, просто поговорити. Не сприймайте цю інформацію як, не знаю, як якісь там поради чи ще щось. Просто ви можете цю інформацію спиратись, спиратись на цю інформацію, можете і сприймати її як розмова з подругою. Ось так. Бо я зі своїми подругами спілкуюся, в мене в подруг є діти, і ми багато спілкуємося на ці теми такі про те, як взагалі зараз в міграції з дітьми бути. Це взагалі непростий такий шлях, бо я розумію, що я і без дитини Періодично відчуваю такі непрості стани, де, ну, буває важко. Мабуть, хто проживає цей досвід, він не зрозуміє. А з дитиною це ще набагато важче. Бо якщо я без дитини можу дати собі, ну, якщо я чутлива до себе і в будь-який момент якусь розрядку собі дати, чи взяти для себе час побути в ізоляції трішки, щоб відновитися, то коли в мене є дитина, як наче більшість мам, вони жертвують своїми інтересами задля дитини. Потім накопичується втома, накопичується ем, агресія, і ем, хтось зривається, потім відчуває провину, і такі, таке замкнуте коло. І плюс ще я говорила от в інстаграмі своєму про те, що на мам зараз дуже великий тиск в суспільстві. Не було колись такого, мені здається, тиску на наших мам і на їхніх мам, бо тоді завдання було вижити. От наші бабусі, дідусі, прабабусі і дідусі, вони проживали, вони взагалі війну пережили. І там завдання було просто вижити. Вижити, зберегти свій рід, що вони робили, і я вважаю, гарно справились, якщо ми з вами зараз тут стоїмо на цій землі, де б ми не знаходились. А, не знаю, так вітряно трошки, сподіваюся, не шумить мікрофон. Потім в наших батьків завдання вже було, ну так, знаєте, нарощувати ресурси, побудувати будинок для своїх дітей, бо вони знали, як це важливо, ну, там, для себе, для дітей, щоб діти е, були, мали змогу де жити. От моя мама, вона власноруч будувала будинок, е, будучи вагітною мною, і е, я сприймала це, якось думаю, ну, жінка не сильно переживала, якось переймалася тим, що вона вагітна і будує все ж таки будинок. А зараз в еміграції я, до, ну, так, знаєте, все більше інший сенс надаю цьому всьому. Я думаю, для мене е, відчуття дому і наявність дому, воно стало таке дуже якесь загострене. Мені дуже хочеться власний дім. І я навіть камінці почала збирати. І я розумію, що от моя мама, вона хотіла Ну, там, вона не зважала на свій стан вагітної, на, на те, що десь, можливо, недостатньо там підтримки чи допомоги. Вона просто своїми силами робила все можливе, щоб її діти жили в, не в якійсь старій халупі, а в великому будинку, просторому, от такий, як вона бачила, велика сім'я у великому будинку, і вона робила все для того можливого. От просто на рівні з будівельниками. Ось так. І багато мам, я вважаю, роблять дуже багато для своїх дітей. От наші мами, вони робили а, такі якісь, знаєте, я так своїм психологом, терапевтом проговорювала те, що там моя мама а, не здатна, не дуже здатна там була раніше в моєму дитинстві якось говорити лагідні слова, казати «я тебе люблю», якось до якоїсь ніжності. А, але я виявила, що моя мама роб-, любить е, дією. От вона щось таке робить, що вона показує, що вона нас любить. Да, будує для нас е, будинок, е, захищає нас, е, якщо хтось там образив, е, чи в дитинстві захищала, ну, коли вона це бачила, коли їй це відомо було. Ем, не знаю, шкодувала нас в плані того, щоб там не навантажувала працею, хоча ми жили в селі, і ну, це звична справа була, але вона там нам дозволяла спати до обіду, дозволяла якось, ну, не було якогось такого жорсткого прям відношення. Тобто вона, я вважаю, я періодично їй говорю про те, що мама, в тебе було таке важке дитинство, і от в тебе, дивлячись, які в тебе були батьки, ти, ну, прям героїня, що ти чотирьох дітей виховала, не просто виховала, а там виховала людьми, справилася, що ти там, ну, не знаю, не била, не якось, хоча, зважаючи на досвід, ну, могла б якось так, як батьки навчили, чи якось, але десь в неї вистачило тої і мудрості, і е, сил е, якось отак е, нас виховати. І що стосунки зараз от з моєю мамою в мене е, такі досить, е, ну, достатньо теплі. Не такі вже дуже теплі, як би мені там, можливо, колись в дитинстві хотілося, е, але вона вже говорить, тобто ми з нею навчилися м, говорити «я тебе люблю», обійматися, про якісь отакі емоції, е, У цей час, уже коли я доросла, ми разом цьому вчилися в контакті нашому. Чому ділюсь своїм досвідом? Бо я поки що не мама, але я дочка. І я маю ось такий досвід. Ну, в мене тільки кіт на цьому, на забезпеченні. Але то інше. Я, ну, тобто, ми часто можемо ображатися на своїх мам чи там батьків за те, що вони щось не додали, що нам потрібно, да, не закрили наші потреби. І ми якби маємо право і, і злитися, і ображатися, проговорювати, і потім там прощати або не прощати, дивлячись в кого які ситуації були і хто як може на зараз. Але м- ну, от я зараз, наприклад, да, більше розумію, так, як, чого так відбувалося там в моєму дитинстві. Я ж кажу, не було тоді колись такого дуже тиску на, на мам. Ну, в селі так точно. Ну, ну, здорова в тебе дитина, не хворіє, бігає, не знаю, дах над головою є, сита, уроки зробила, все. На цьому наші повноваження все. І вже ти була достатньо хороша мама. А, і, там, не знаю, колись, якщо твоя дитина, в принципі, вижила, ти вже хороша мама. Та і в дев'яностих. Хто з дев'яностих, відгукніться в коментарях. Я взагалі не знаю, як ми вижили, але якось вижили. А зараз ми, покоління, особливо міленіалів, яким, ну, так трошечки не вистачило теплоти чи якоїсь такої участі батьків. І е, оце покоління там мого віку намагається дати щось таке, ну, заповнити, дати те, що не було у них, ну, і наші батьки так робили, але от якось так, ну, дати дуже багато е, любові, підтримки, уваги. І, е, ну, бо як, я ж не така там, як мої батьки, чи я ж хочу, щоб моя дитина не відчувала такою себе самотньою, як я колись відчувала в дитинстві, чи якось там, не дай Бог, не закрити якісь її потреби. І е, в цьому всьому е, якось так самі жінки ідеалізують роль матері, що якщо я мама, я повинна от, ну, бути ідеальною мамою, дуже хорошою мамою, а і якщо я, не дай Боже, щось там не закриваю якусь потребу, ну таку навіть там не можу двадцять чотири на сім розважати дитину, все. Значить, отже, я е, херова мама, і е, моїй дитині зі мною непросто. І от коли ми дуже вимогливі до себе, коли ви дуже вимогливі до себе, до своєї ролі мами, тоді е, немає права, не даєте собі право на помилку, Тоді починається додатковий стрес, втома, і, ну, тобто ви витрачаєте ресурс на те, на що б, в принципі, могли б не витрачати свій ресурс. Дуже важливо нагадувати, що ви вже достатньо гарні мами. Я там скидала в сторіс в себе, що деякі птахи, вони вилітають і не повертаються більше, а ви ще приходите і вечерю готуєте. Тобто так, в дикій природі, ну там, в деяких в цих сурикатів, здається, ціле плем'я виховує дитину одну. І е, так було і раніше в нас, до речі, що бабусі, дідусі там виховували ту дитину, всі, вся сім'я. А зараз все покладається, ну, там, на двох людей, а в багатьох випадках взагалі на маму. І отут в міграції жінки, які опинилися з дітьми там або самі, або з чоловіком і з дитиною. І, ну, так, знаєте, базові налаштування працюють. Чоловік на роботу, заробляти гроші на сім'ю, жінка вдома з дитиною. Це один із варіантів. І, і відповідно, вся сім'я переживає стрес від переїзду, від вимушеної міграції. Вимушена міграція, тут хочу наголосити, є спірні моменти, хтось вважає, що вимушено це тільки там, де люди, ну, виїхали з окупованих територій. Для мене вимушена міграція – це переїзд, який людина не планувала, який, ну, от вимушено, коли я не можу жити в своїй країні. Я і із багатьох причин. Мені страшно, мені небезпечно, там, я втратила дім, чи у кожного свої на це причини. І ось всі ці люди, вся сім'я в такому напруженні, стресі ще піклуються про дитину. Тобто, крім того, що ти переживаєш складні моменти, тобі потрібно ще якось ту дитинку розважати. Ну, крім того, що ти забезпечуєш базові потреби, тобі ще треба якось розважати, бо ж, в... от дивіться, ми дорослі, не знаю, як ви, але я прямо, ну так, заводила друзів, як це, я, я їх не заводила, ну так, щоб там я приходила, з кимось спілкувалася сама. В більшості це було, коли там приходили десь познайомитись з моїм котом, чи якісь такі десь от, от там, е, не знаю, спільні моменти нас об'єднували, і ми починали спілкуватися. Або там мені баді шукала волонтер, з якою я практикую англійську мову, щоб не тільки, ну, не тільки з українцями, от у мене вже був там період, я з українцями е, подружилася з деякими, ну, хто там близький за цінностями. І наступний етап треба ж е, з кимось, е, хто там, з іноземцями. І я, ну, в мене дуже це поступово було. Так? От дорослі, ви помічайте, як у вас, як у вас було і є, ем, будується ця комунікація, так? Наскільки ви... Е, Дітям теж важко. Ну, їм, можливо, не так важко, як дорослим, бо діти, вони в цьому плані легші за природою своєю. Але, ну, тобто, дитина може, там, не знаю, випустити її на двір, вона одразу знайде собі друзів. Але це при, за умови, якщо це дитина, ну, в такій здоровій ситуації. А в нас не дуже здорова ситуація, в плані того, що ситуація стресова. І дитина, яка переживає стрес, можна помітити, от, чи як впливає міграція на вашу дитину і, в принципі, війна. Бо і в Україні дитина може відчувати так само себе, там, навіть ем, ви можете не виїжджати за межі країни, ви можете переміщатися там з місця на місце, де безпечніше, або, в принципі, обстріли і все, е, вся ця ситуація, вона теж чинить стрес дитині. І ось тут дитина починає в собі закриватися. Вона думає так, якщо я там друзів в Україні втратила, то нащо мені тут заводити, все одно я їх втрачу. Або якось, ну, закривається в собі. Ігри мають зовсім інший характер. Якщо звичайна ситуація, там дитина така спонтанна, активна, щось там придумовує собі, робить, і це якось, ну, так весело, то ігри, коли є наявність травми, вони інші. Там присутня агресія, там дитина щось відігрує. Як правило, якщо це діти, які вже розуміють, да, що на кого вони зляться, ну, батьки пояснюють, що на нас напали, да, є якийсь от, е, ворог такий, який, через якого ми тут е, змушені там скитатися по світу. І тоді в дитини немає ну, чіткого такого перед нею цього ворога, де вона буде на нього злитися. І тоді вона вибирає способи, де це можна реалізувати. Через гру, через близьких людей, через ту саму маму, яка витримає ці емоції. Ну, вона найближче, через кого ж її відігрувати. І е, часто батьки можуть і злитися, і не розуміти, що з моєю дитиною сталося. А тут ви звертайте увагу, от так повідслідковуйте, що саме дитина робить, на чому вона зациклюється, чи акцентує свою увагу. Багато дітей регресують до е, раннього віку, такого, де починають там смоктати пальця, е, чи енурез починається у дітей. Тобто на фоні стресу цього всього, не то, що дитина там е, якась вредна, а того, що це так працює психіка.
І якщо ваша дитина, якщо вам пощастило і ваша дитина залишається активною, і вона, їй пощастило не зіштовхнутися з травмою, стресом, і вона активна отака, ем, а ви не дуже, от, та, ви переживаєте е, стрес від міграції, там, від того, е, від втрат, того, що ви втратили, що у вас було в Україні, ви втратили. А, а ваша дитина, якби, їй, їй нормально, комфортно. І тут їй потрібна енергія, їй потрібна увага, їй потрібна десь от мамина залученість. То м- тут теж може бути непросто. І тоді а, тут, на мою думку, не варто від себе вимагати, що от я повинна, бо чим більше ви через силу, тим більше ви злитесь потім на своїх дітей. А, якось вчити дітей м, отак піклуватися про себе, піклуватися про батьків, про дорослих. А, і це тільки ви можете це зробити. Тобто розповідати дитині, там, просити, принеси мені водички, пояснювати, мама зараз втомлена, ну, прям говорити про свої емоції. Мама зараз втомлена, я хочу відпочити, або, ну, якісь отакі вести розмови, щоб дитина розуміла і вчилася про вас піклуватися. Що от вже не тільки вона є, да, а, ну, це говоримо про дітей старших трьох років, як мінімум, да, які вже трошечки починають розуміти. Ось. І а, ну, не вимагати, я ж кажу, не, не через силу себе там не садити і не гратися. Делегувати, а, з чоловіком розділяти ці обов'язки, з родичами, якщо є така можливість, з друзями. Не соромтеся просити допомоги, ну, в людей, яким ви довіряєте. Тобто на вулиці просто підійти і сказати, посидіть з моєю дитиною, бо я трошки втомлена. Ну, зрозуміло, що це <laughs> не дуже безпечно може бути. Але е, от ми тут е, з чоловіком допомагаємо, наприклад, от я бачу е, мами, які втомлені, там мами і тати, які обоє працюють, і якщо в мене є вільний час, то я з радістю з тою дитиною е, пограюся. Тим більше нам цікаво обом, ну, ніхто не терпить. І це і для мене якось, ну, так, це класно побути в компанії дітей, це завжди якось так е, заряджає інколи. І трішечки, ну так, бути тою частинкою соціуму, яка, е, якій не байдуже на На наше покоління підростаюче, на інших людей, ну якось, да, по ресурсах. І там ще коли в Україні ми були, ми казали друзям, давайте до нас дитину привозьте, ми з нею побудемо. До нас не, не привозили. І тому тут е, такий момент, що, правда, ви можете, я ж кажу, друзі там і... Або якщо ви ті самі друзі, то якось так е, м, допомагайте. Ну, точно без, без примусу, я ж кажу, не всім це подобається, там проводити час з дітьми. Але якось, ну, все одно так дозволяйте, дозволяйте собі просити допомогу, приймати її, якщо вам пропонують. Ну, людина не буде пропонувати, якщо їй там дуже незручно це чи некомфортно. А, бо я ж кажу, це, це так важливо, зараз дивлюсь на таймер, скільки в мене часу, це так важливо мати підтримку хоч якусь. І в цей час, коли хтось сидить з вашою дитиною, там чоловік, чи друзі, чи родичі, дайте собі час на відпочинок. Не треба там вимивати хату, чи квартиру, чи там, я не знаю, бігти на роботу, ще щось. От просто дайте собі цей відпочинок, дайте собі право на цей відпочинок. Ви ж злитеся не тому, що у вас е, немає часу через дитину. Ви злитеся, бо ви самі не даєте собі право е, відпочити. Бо оця ж тема, що в мам немає вихідних, да? Вона дуже така в'їлася таким е, інтроектом в мозок і не вилазить. Так от робіть собі вихідні, е, трішки себе розвантажуйте і пробуйте відпочивати, якісно відпочивати. Що я маю на увазі? Я маю на увазі не тільки відпочинок від фізичної праці, чи там я не працюю на роботі, значить я відпочиваю і драю хату в цей час. Ні, не такий. Відпочинок е, інтелектуальний, коли ви намагаєтесь, от е, я помічаю, наскільки для мене особливо це важливо, без зайвого шуму, без іншої інформації, навчань і всього взагалі, от просто від інших людей, які вам не цікаві, які забирають ресурс, які порушують кордони, які якось там десь хтось з вами хоче чисто поговорити, бо йому хочеться. І якщо вам не хочеться, не робіть цього. Включаємо еготизм. Дивіться про еготизм, на каналі вже є відео. От я так думаю, треба практикувати, бо я багато ресурсу витрачаю інколи на, на щось, ну, не, нецільове, на, на те, що я не планувала, а потім думаю, чого я така втомлена? Тому от, щоб цього не було, фільтруйте спілкування, там затишшя собі влаштовуйте. Я собі таку ізоляцію, затишшя влаштовую без соцмереж, без нічого. Ну, просто мовчу.
Або спілкуюся тільки з тими людьми, які мене наповнюють. І дозовано, тобто одна-дві людини, з якими мені класно, там це мої можуть наставники бути, це там мій чоловік може бути, подруги, ну хтось такий, хто, ну там, я ж кажу, хто відновлює цю енергію. А також важливо відпочивати емоційно, від тривоги, від стресу, від страху, від, ну, від думок постійних. Давати таку розрядку, ходити до психолога чи до психотерапевта, на психотерапевтичні групи, щоб десь це реалізовувати. Не знаю, поїхати в ретрит якийсь, кудись якось себе розряджати. Або, як мінімум, там самодопомога, техніки дихальні, походити, не знаю, босоніж по, по травичці, це от таке вже тілесний відпочинок, да? Босоніж по травичці, на природу якусь, кого що відновлює. Напишіть, до речі, в коментарях, що відновлює вас, що дає вам сили конкретно. Мені, наприклад, оце відновлює річка, природа, оце де я стою, ем, мене, мене це наповнює, де, знаєте, така, як наче я десь там біля розетки підзарядка. Я стою собі в кущах біля річечки, записую відео, і мені класно. І шукайте щось своє, що вас наповнює, і тілесно, і морально, і е, фізично. Е, також е, може наповнювати, е, коли ми робимо добро, коли ми допомагаємо комусь, в тому числі посидіти е, з чиєюсь дитиною, е, чи е, допомогти. От, от щось таке ми робимо для суспільства, щось ми робимо, що е, додає світла трішечки у цей світ, е, трішечки добра. І знову ж таки, це не має бути щось таке м- через силу. Це має бути по внутрішньому поклику. От, е, от така допомога, вона дарує довготривалу радість. От я, наприклад, відчуваю е, довше радість від того, коли я щось зроблю таке якесь е, хороше, добре для когось, е, ну, допоможу, ніж від того, що я не знаю, там айфон купила, чи е, сукню купила, чи ще щось. От у мене так працює. Спробуйте, можливо, і у вас це також буде працювати. Тобто, коли, знаєте, інколи навіть просто добре слово може врятувати життя іншій людині, правда. А інколи навіть от просто посмішка, чи, я ж кажу, чи просто п'ять хвилин поговорити з, з іншою дитиною, поки мама відійшла в туалет. Це, це також те, що робить наш світ якимось трошечки добрішим. І це те, на що ми можемо з вами впливати. Тому Можете, в принципі, це використовувати, якщо вам це відгукується. Я не знаю, скільки в мене часу а, на відео. Зараз подивлюсь так. Ага, ще пару хвилинок є. Ну, я не знаю, чим завершити. Що було вам важливо? Можливо, напишіть мені в коментарях, а, що вам конкретно от в цій темі важливо було б дорозкрити якось, доповнити. А, в мене є знання про, власне, про дітей в еміграції, в залежності від віку, як хто е, проживає певні стани, е, травми, як поводиться. І я можу про це розповісти, якщо вам це цікаво. І про, записала вже про дорослих е, в міграції вимушеній. Теж відео. Це зараз думаю, яке із них буде першим. Мабуть, буде про дорослих, а це буде пізніше. Якось так. Буду завершувати. Напишіть, напишіть в коментарях, як ви відпочиваєте, як ви, мами, напишіть в коментарях так само, що вам допомагає справлятися. Мені здається, що коли ми ділимось, от я, наприклад, можу поділитися тим, що я маю, да, як, що я думаю, там, що, що я відчуваю з цього приводу. Але е, мені здається, що може бути дуже цінним, коли ви, мами, поділитеся в коментарях чимось своїм. Е, як ви справляєтесь, як ви не справляєтеся. Дуже важливо інколи почути іншій мамі: я теж заїбалась, я теж втомилася, я теж не вивожу. Почути це і ну, якось трошечки притулитися отак до, до тої людини і відчути, я не сама. Це не я якась жахлива мати, це не зі мною щось не так. Це просто так буває. Я в цьому не сама. Ви точно в цьому не самі. Поділіться, будь ласка, що вам і допомагає, і які у вас бувають моменти. Там, я не знаю, що ви вважаєте помилкою, чи за що ви себе можете картати. Задля, я ж кажу, задля допомоги одна одній. Можливо, хтось, читаючи ваші коментарі, ваші історії, хтось надихнеться, можливо, хтось зрозуміє, що я така не одна, і це нормально, і всі ми живі люди. А я